Звичайний український пенсіонер щомісяця долає двадцять п'ять кілометрів для того, щоб передати нашим героям п'ятсот гривень, пише Шнайдер. А в той же час наші воєнкоми за найскромнішими підрахунками за час війни збагатилися на двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Ну як таке можливо? Ну як? Крім того, Шнайдер підкреслює, наші воєнкоми за минулий рік збагатилися на двісті п'ятдесят мільйонів гривень. А це Іван та Ярослава Солтиси з містечка Судова Вишня на Львівщині. І вони в пам'ять про свого загиблого єдиного сина Володимира Солтиса за свої власні гроші купили швидку, яка рятуватиме життя поранених захисників. Батько сам їздив за машиною до Польщі, сам відвіз її на фронт побратимам сина. І тут слова просто зайві. Тільки неймовірна повага до таких чудових людей, неймовірна повага до таких українців, на яких тримається вся наша рідна земля. Нагадаємо, під час моніторингу способу життя керівників військкоматів НАЗК виявило необґрунтовані активи та ознаки незаконного збагачення. Загальна сума таких активів складає понад двісті п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Про це повідомляє Національне агентство з питань запобігання корупції. Національне агентство з питань запобігання корупції НАЗК заявило про виявлення необґрунтованих активів та ознак незаконного збагачення серед керівного складу працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Т Ц К. За останні півроку моніторинг способу життя воєнкомів, проведений НАЗК, виявив такі ознаки на суму понад двісті п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. У липні дві тисячі двадцять третього року Д Б Р повідомило про підозру колишньому начальнику Одеського обласного військового комісаріату Євгену Борисову. Його звинувачують у незаконному збагаченні на суму понад сто вісімдесят вісім мільйонів гривень та у скоєнні злочину умисного ухилення від служби. Також Д Б Р виявило ознаки корупційних порушень у підлеглих Борисова Дениса Галушка, який є заступником начальника Т Ц К Одеської області. За результатами моніторингу способу життя Галушка встановлено факти його незаконного збагачення на суму понад чотирнадцять мільйонів гривень. Також у власності його родичів було виявлені дорогі автомобілі та нерухомість, доходи з яких не могли бути пояснені законними джерелами. У жовтні НАЗК виявило ознаки незаконного збагачення начальника Малиновського районного Т Ц К Одеси В'ячеслава Кушнерова на суму близько сорока семи мільйонів гривень. Його родичі також стали власниками нерухомості та автопарку, вартість яких перевищує їх офіційні доходи. Крім того, НАЗК виявило ознаки незаконного збагачення керівника Дніпропетровського обласного Т Ц К Анатолія Пікала на майже вісім з половиною мільйона гривень. Батько та дружина Пікала придбали майно, вартість якого перевищує їх законні доходи. НАЗК з'ясувало, що заступник начальника Полтавського обласного Т Ц К набув необґрунтованих активів на понад один і вісім мільйони гривень. Справа його передана до спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Також було встановлено, що начальник Самбірського районного Т Ц К Львівської області та його дружина придбали Нерухоме майно на понад чотири цілих чотири десятих мільйони гривень, що перевищує їх законні доходи. У цьому випадку матеріали передано до САП для вирішення питання щодо призначення активів необґрунтованими. Під час моніторингу способу життя керівників Т Ц К було виявлено необґрунтовані активи та знаки незаконного збагачення на двісті п'ятдесят п'ять мільйонів шістсот двадцять дев'ять тисяч гривень. Одним з корупційних способів, який створює умови для незаконного збагачення воєнкомів, є отримання неправомірної вигоди за допомогою непризначення військовозобов'язаних до служби через рішення В Л К. Щоб мінімізувати корупційні ризики, необхідно цифровізувати процеси, включаючи реєстрацію військовозобов'язаних та обмінну інформацію між реєстрами. Дотримання стандартів доброчесності у сфері безпеки та оборони має особливо важливий контекст під час широкомасштабної збройної агресії Р Ф. Усунути причини корупційних практик в Т Ц К можливо, лише затвердивши та реалізувавши відповідний план заходів, підготовлений НАЗК. Національне агентство ще у дві тисячі двадцять другому році здійснило ретельний аналіз процесів перетину кордону, виявило низку схеми корупційних ризиків, недоліки і прогалини у законодавчому врегулюванні та запропонувало рішення для їх усунення. Відповідному дослідженню передувала координаційна міжвідомча нарада десятого серпня дві тисячі двадцять другого року під головуванням Генерального прокурора України на запит прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, зазначив голова НАЗК Олександр Новіков. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.